Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Росіяни працюють за радянськими рейками, тому їх ракети йдуть у молоко. Командування повітряних сил З С У опублікувало відеоінтерв'ю з майором, льотчиком Вадимом Ворошиловим на позивний «Карая». Цей пілот дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на своєму міг двадцять дев'ять збив п'ять літаючих мопедів типу «Шахід сто тридцять шість». А після того, як винищувач зазнав важких пошкоджень та втратив керування, Карая зміг відвести свій борт подалі від населеного пункту, як потім виявилося, це була Вінниця. Майор Вадим Ворошилов восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року отримав Героя України, з нагоди чого власне й було інтерв'ю. Під час цього Карая розповів, зокрема, що під час одного з вильотів двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року його міг двадцять дев'ять намагався на дальній дистанції атакувати рашистський винищувач міг тридцять один із ракетами повітря-повітря типу Р тридцять сім. І це можна вважати першим підтвердженням саме з українських джерел, що орки використовують свої міг тридцять один для повітряної війни проти України. Зазвичай у нас прийнято говорити про міг тридцять один саме як носія гіперзвукової ракети «Кинджал». Але базова функція цього літака саме винищувач. The Military Balance дві тисячі двадцять два вказує, що на кінець минулого року В К С Р Ф мали в своєму розпорядженні вісімдесят п'ять винищувачів типу міг тридцять один Б М. Радянський Союз створював міг тридцять один Б М для того, щоб перехоплювати цілі стратегічного рівня, тобто стратегічні бомбардувальники, повітряні танкери та літаки радіолокаційного дозору ЕВЕКС. На дальніх рубежах. За радянських часів основним озброєнням мала бути ракета Р тридцять три. Р Ф в дві тисячі сімнадцятому році вже поставила на озброєння черговий аналогов НЕТ класу повітря-повітря Р тридцять сім М. Як стверджують рашистські пропагандони, Р тридцять сім М здатна вражати цілі на дистанції до чотирьохсот кілометрів. Але, як заявив в своєму інтерв'ю Герой України майор Вадим Ворошилов, дальність Р тридцять сім М в чотириста кілометрів існує лише в голові пропагандистів каналу «Звізда». Він також підтвердив, що рашисти проти наших літаків доволі часто використовують міг тридцять один Б М з ракетами Р тридцять сім М. І наші льотчики тактичної авіації навчились увертатись від такої загрози, бо росіяни діють за рейками радянських схем. В той же час російські пропагандони з каналу Міноборони Р Ф «Звізда» розповіли, що зараз небо над тимчасово окупованим Кримом патрулює їх тридцять восьмий винищувальний авіаполк В К С Р Ф, що озброєний старими винищувачами Су двадцять сім С М та дислокований на аеродромі Бельбек поблизу тимчасово окупованого Севастополя. Так, рашисти вперше за весь час війни засвітили, що взагалі використовують настільки морально застарілі літаки для ведення війни проти України, пише портал The Drive. При цьому кремлівські пропагандони також показали стандартне бойове навантаження, з яким використовується Су двадцять сім С М, дві ракети типу Р двадцять сім та чотири ракети типу Р сімдесят три. І розповіли, що в першу чергу літаки цього типу використовують для полювання за невідомими безпілотниками, що несуть бавовну об'єктам загарбників у тимчасово окупованому Криму. Також для прикриття ударних літаків В К С Р Ф, які намагаються атакувати позиції З С У на півдні.
Порівняно з базовим варіантом, Су двадцять сім С М має більшу дальність виявлення цілей, кращу маневреність і може брати більше пального для виконання бойових завдань. За даними The Military Balance дві тисячі двадцять два, на кінець минулого року в строю В К С Р Ф було лише сорок вісім винищувачів типу Су двадцять сім С М та двадцять чотири літаки типу Су двадцять сім С М три. Ймовірно, Су двадцять сім С М для рашистів – це саме той тип літака, який їм не шкода втратити у випадку чергового прильоту бавовни по військовим об'єктам в тимчасово окупованому Криму. І саме тому на дев'ятий місяць війни у росіян почали вспливати настільки давні екземпляри авіаційної техніки. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!